Відповідаємо на питання, чи працюють сонячні станції взимку або в несонячні дні. Ось така у мене сонячна станція на 8 панелей. Сьогодні 7 грудня 2024 року. Сонця взагалі немає. Навіть ознак. Є незначний туман. Зараз покажу, скільки генерує така сонячна станція на 8 панелей. Тут десь 4,5 кВт панелей. Стосовно генерації. Наразі в мене тільки що був замінений цей акумулятор, який я показував, і він зараз заряджається від мережі. Це перший заряд. Про акумулятор я трішки згодом розкажу. Зараз вам покажу, скільки дають панелі в таку погоду, як було показано. Так. 278 Вт. Графік я пізніше доложу до відео протягом сьогоднішнього дня, яка була генерація, але було сьогодні і 500 Вт. Тобто наразі 279 Вт. Будинок споживає 250, тобто там включений телевізор, холодильник, роутер, освітлення і тому подібні речі. Вистачає генерації повністю перекрити. Ну, звісно, акумулятор заряджати там 3 ампера тільки йде на зарядку акумулятора, оскільки 30 з мережі в мене встановлено. Ну, але на освітлення і так далі буде вистачати. Зараз розкажу більш детально про акумулятор. Акумулятор виконано. Ось такий акумулятор. Це кришка для утеплення, знімаємо. Елементи. CATL. Збірка 1P15S на 151 Ах кожна, тобто 8,3 кВт. Один елемент з цього акумулятора було вилучено, оскільки є проблеми з налаштуванням інвертора, точніше з нижньою межею, верхом ніяких проблем немає, він просто не дозаряджався би. Використана БМС-плата, все охайно там приєднано. Відео про це, як створювався цей акумулятор, я зроблю трішки пізніше. Матеріал у мене відзнятий. Наверх виведена від 14-ї комірки шина алюмінієва. Вона Тут плюс в тому, що ці елементи, вони перевернуті йдуть, тобто спочатку плюс-мінус, плюс-мінус, плюс-мінус і так далі. Призматичні елементи 15 штук. І останній елемент, він зроблений через довгу шину для того, щоб 15-й елемент, контакт вийшов симетричний цьому. Тому вони перевернули, і тут іде мінус, і мінус вже з цієї сторони. Тобто мінус-мінус. І сюди переходить довгою шиною. Просто цю шину розрізаєте, загинаєте наверх і отримаєте контакт для 14-ї комірки під'єднання БМС мінус. Все дуже просто робиться. Кнопка включення і виключення. Провода АВГ 4, якщо я не помиляюся, може і 6. Зараз АВГ 4 провода я використовую. Вони можуть передавати до постійного струму до 95 А. Це більш ніж достатньо для мого будинку. У мене споживання невелике в будинку. Ну, стосовно цього акумулятора, в принципі, все. Також в цьому відео я хотів би ще розказати про попередній мій акумулятор. Це акумулятор з електроавтомобіля, збірка з двох блоків 6S2P з такими характеристиками. Елементи SK Innovation, які вважається, що ці елементи вони не горять, вони димлять. Не знаю, не перевіряв, але є така інформація. Загалом цей акумулятор мені прослужив 2-3 місяці, протестував я його. Дуже гарно себе зарекомендував в навантаженнях, дуже стабільно працює. PowMr і Ananji і тому подібні інвертора його мають налаштування собі для нього, для виставлення правильних характеристик роботи. Тому проблем з налаштуванням цього акумулятора до такого типу інвертора або йому подібного не буде. Цей акумулятор продається. Інформація буде нижче в описі. Якщо когось цікавить, можете звертатись. Загалом на цьому хотілося б закінчити. Якщо у когось є якісь запитання чи надати якусь додаткову інформацію, пишіть в коментарі, можу надати.